Два роки тому ми створили крипто офіс в селі. Ми взяли мою хату, перетворили її в криптовалютний офіс, посадили туди працювати чотирьох простих пацанів з мого села: Міша, Юра, Рома і Тарас. Ну і сиділи вони собі, працювали і заробляли гроші. І тоді нашою ціллю було змінити життя кожного з пацанів. Деньги, тьолки, тачки, хуячки і так далі. Але крипторинок наші очікування не виправдав, і в результаті пацани заробили трохи грошей, але далеко не так, щоб змінити своє життя. І в результаті наш криптоофіс закрився. Рома пішов назад на роботу ставити пам'ятники. Робота нелегка, ну зато стабільна. Тарас пішов грати в футбол за село, Юра вчитися, а Міша взагалі в Німеччину виїхав. Але в сімнадцять, так що законно. Ну і коротше, сумно якось це все. Був офіс, були плани, цілі, надії, і все це просто пропало. Пацани змушені були повернутися назад в рутинне життя в селі, і гіршого відчуття, ніж це, я уявити не можу.
Тому я не зміг з цим, бляха, змиритися, і якщо в нас не вийшло з першого разу, то вийде з другого. Але тепер ми не будемо сидіти на жопі рівно і дрочити срані ретродропи, ми станемо трейдерами.
Зверху тут тоже опять продаем, а потом фиксируем просто прибыль тут зверху.
Ну і що, як завжди, заварюйте собі чайок, беріть булочку і погнали. Стоп, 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 це, це ж старе відео з двадцять третього року, зараз буде нове. Так про що ми говорили? Про пацанів. В кожного з них залишилася якась мрія, до якої їм поки далеко. Але я спробую це змінити і наблизити їх до неї настільки близько, наскільки це можливо.
Рома, наприклад, мріє про Volkswagen Golf джі ті, щоб їздити з братвою і катати тьолочок.
Цікавий вибір, який я підтримую.
Тарас каже, що хоче собі беху класну, Юра б квартиру собі купив, а Міша Урус. Lamborghini Urus. Вона в нього на аватарці, до речі.
Нормальні такі апетити в Міші, ні? Якщо ви не ставите цілі як Міші, то ви робите це неправильно. Давайте я для початку вам поясню, що до чого і як ми взагалі будемо заробляти.
Якщо коротко, то план такий: зібрати пацанів знову разом, тут нічого важкого немає, за винятком Міші, але про це пізніше. Далі організувати класний трейдинг офіс. На жаль, ми вже не можемо працювати на нашому старому криптоофісі, тому нам треба знайти і створити новий. Ну і найважче з цього всього — це зробити з наших пацанів справжніх трейдерів, навчити їх всім основам трейдингу і довести їх до результату.
Це доволі таки цікавий експеримент, тому що ми зараз в реальному житті перевіримо, скільки часу знадобиться пацанам для того, щоб вийти на нормальний дохід. І чи взагалі вийде в них змінити своє життя за допомогою трейдингу.
Якщо що, один з пацанів, Рома, після закінчення попереднього криптоофісу в селі пішов працювати на роботу і досі там працює.
Ви запитаєте, що за робота? На цвинтарі?
Та, він ставить пам'ятники. Знаєте, робота стабільна, але багато на ній не заробиш. Кожен день він їбашить за тисячу-тисячу двісті гривень в день. Це всього лише двадцять п'ять тридцять доларів. І я пообіцяв йому, що він зможе заробляти ті самі гроші і навіть більше на трейдингу.
Але різниця в тому, що йому не треба буде цілий день таскати стокілограмові пам'ятники. До речі, цікавий факт. Коли в нас мав бути перший день офісу, Рома вирішив просто не прийти. І як ви думаєте, чого?
Алло.
Алло, що ти робиш?
Дай Боже. Їду зі Львова на цвинтар. Пам'ятник ставити. Два штука аж.
То до скільки ти будеш ставити часу?
До вечора.
Бля, ти розумієш, що всі, зі- всі зйомки через то, ну, під питанням.
Та я, я, я шарю. А завтра не можна?
Бля.
Та хлоп поїхав ставити пам'ятники. Ну, вміє розставляти пріоритети, так сказати. Інші пацани також мотивовані, тому що стабільного доходу в них немає, а десь гроші на життя брати треба. Ні, ясно, що пацани з села, там є свій город, свої овочі, кури несуть яйця, ось, свиню Рома недавно зарізав і так далі. Але ж знаєте, деколи хочеться вийти в люди, якусь там малишку в рестік зводити, суші поставити і кросовки нові купити і так далі. Ну, а на це все треба гроші. Тому рости завжди є куди. Але що ми все говоримо, то й говоримо. Пора до діла.
Для початку я нагадаю вам, хто такі пацани з села. Перший це Рома, той самий тип села, який закінчив школу і пішов працювати на роботу. Вміє класно копати город та й взагалі по господарству вміє все. Другий це Тарас. Він любить футбол, але, на жаль, так і не зміг стати професійним футболістом, хоча спроби були. І зараз він грає за наше село. Третій це Юра, розумний пацан, який вчиться на програміста, але не через те, що так хоче, а швидше через те, що так треба. Ну, коротше, база. Ну і останній це Міша, теж файний хлоп з села, наймолодший з пацанів, тільки недавно закінчив школу, але після попереднього криптоофісу виїхав за кордон, тому буде з нами онлайн. Ще коли вони працювали на нашому старому офісі, то часто любили полудити на ф'ючерсах.
Вони заходили в лонг чи в шорт чуть не на рандом і сиділи, молилися на той графік, щоб він пішов в правильну сторону.
Пацани, воно в натурі почало падати, я ще такого не бачив. Диви, я тут свічку запалив. Давай, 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 давай. О, о, мінус сім центів. У мене півтора долара, блядь. О, диви, диви, зразу назад відскочило.
Я попросив їх скинути мені свої найбільш успішні і найгірші позиції за весь час. Ну, як ми бачимо, на дистанції така напіврандомна стратегія до успіху не приведе. Тарас декілька разів піднімав з двохсот доларів до тисячі плюс, але потім в результаті все зливав до нуля.
Для того, щоб на цьому стабільно заробляти, от прям стабільно, потрібна, по-перше, чітка стратегія, дисципліна, ну і, звісно, знання. Саме це ми пацанам спробуємо дати.
Так що ми з вами маємо таких от чотирьох козаків, і десь їм ж треба сидіти, вчитися, трейдити, відпочивати і так далі. Ну, коротше, треба затишний куточок десь в селі, з якого ми зробимо трейдинг офіс.
Так як на нашому старому офісі можливості працювати вже нема, нам треба було знайти нове приміщення. І ми його знайшли.
В Роми є отакий от гараж, і одразу біля цього гаража є таке от невеличке приміщення, з якого і можна зробити крутий криптоофіс. А ще збоку одразу є літня кухня, де пацани після успішних трейдів зможуть збиратися ввечері і попивати чайок з булочкою.
Ну коротше, має бути все прям дуже класно і атмосферно, а головне прибутково. Тому не будемо тягнути і починаємо підготовку.
Що там?
Що там, пацани? Здоров.
Що ти там не я не буду робив?
Береш то. Бери! В руки взяв.
Я чому собі тут?
Давай до роботи. Будемо відкривати новий офіс.
Пацани зустрілись і почали роботу. Спочатку їм треба було повиносити все зайве, бо що там тільки не було.
А чого він назад їде?
Щоб ви розуміли, десь тиждень до цього там стояли вазони і лежала свиня. Я, я, я серйозно, там, там голова свині лежала. Ну коротше, вони прийшли, постояли, подумали, що до чого, обговорили мінімальний план і по чуть-чуть почали все виносити. Якісь старі речі, сміття і так далі. Потім була невеличка пауза, прийшла Роми баба і попросила потріпати коврик. Пацани, звісно, відмовити не могли.
Ну і коротше, в результаті вони повиносили все зайве, потім помили підлогу, віддраїли все як має бути, і в нас вийшло таке от офігенне приміщення. Диван вони вирішили залишити, тому що він там добре вписується, і Рома планував на офіс приводити малишок.
Коротше, Ростик, тут нові всі появились. Трейдери.
Тому най буде. Далі пацани чуть вирішили відпочити і заодно подзвонити до Міші, який зараз за кордоном, спитати, як там справи.
А ну заставка.
Я трубку зняв.
Алло?
Де ти пропав?
Міша.
Ого. А то.
О, а яка двойка машина стоїть.
То ти на геліку зараз будеш їхав?
Ну, взяв, прикупив собі.
А що ти гуляєш?
Це просто вийшов, погода гарна.
А, чи на роботу не йдеш?
Роботу я не знаю. Нема бажання.
Так де гроші береш?
З тумбочки.
Ага.
Але повернемось до діла. Хлопці прибрали офіс і тепер треба його заповнити. Нам потрібні столи і крісла. І на щастя, це не було проблемою, так як в нас досі залишилося це все на старому офісі. І треба просто поїхати забрати. Рома взяв свого чотирьохколісного монстра, причепив прицеп і вони погнали. Коли вони відкрили двері кімнати, то їх одразу нахлинула ностальгія, тому що колись тут почалася історія. Перший криптоофіс в селі, сотні годин проведені тут, безсонні ночі, перші гроші, розваги. Ех, були часи, коротше. А зараз там такий собі склад, де просто валяються старі речі. Але не будемо про сумне, бо в нас купа роботи. Нам треба забрати ці всі столи, крісла і, звісно, коврик, який додає цього сільського вайбу. Ну і пацани почали це все грузити.
Чесно, я уявлення не маю, як вони планують це все загрузити, довести. Я думаю, це неможливо. Ви знаєте, я, я, я в них не сумнівався. Молодці хлопці.
Я чесно не знаю як, але вони все-таки погрузили це все на малесенький прицеп і довезли до нового офісу. Потім вони це все порозгружали і гарно розставили в офісі. Тепер наш новий офіс виглядає якось так. Як то кажуть, в тісноті та не в обіді. Чесно, мені по комфорту навіть більше подобається, ніж попередній. Тут якось все плотніше, комфортніше, і диван пасує, і кухня зразу збоку. Виходиш на подвір'я і одразу гойдалка покататися можна.
Коротше, не знаю, як вам, а мені прям, мені прям дуже подобається, знаєте.
Також Рома подзвонив до свого тата, вуйка Богдана, і йому теж це все сподобалось. Я вважаю, пацани сьогодні добре попрацювали, тому можна і відпочити. Вони пішли, взяли собі квасу, закусочку і сіли обговорювати подальші плани на офіс.
Це був перший день офісу в селі, і далі в нас по плану що? Правильно. Заробляти бабки. Але перед тим, як їх заробляти, треба, ну що, навчитися це робити.
Для початку я сказав пацанам кожному зареєструвати собі аккаунт на біржі ОКЕКС, ми будемо торгувати саме там. Бо ми перевірили, і там економія на комісії майже в два рази. І плюс ця біржа ніколи не банить гроші, тому варік надійний.
Якщо що, посилання на реєстрацію залишу в описі. Раджу зареєструватися, тому що в наступних частинах ми плануємо нашим рефералам давати різні бонуси.
Отже, перед тим, як взагалі почати торгувати, пацани повинні пройти курс по трейдингу. Тож я покликав свого хорошого знайомого трейдера Івана під псевдонімом Хом'як. Він і буде навчати пацанів.
Ми з Хом'яком розробили план навчання для пацанів і почали його реалізовувати.
Для початку ми скинули їм матеріал навчання по трейдингу, з яким дали завдання ознайомитись. Ну і по чуть-чуть, по чуть-чуть вони почали це все вивчати, починаючи з самої бази. Наприклад, класичний трендовий рух – це коли ціна рухається в певному напрямку або вниз, або вгору з невеликими падіннями. Ну, от тут на графіку показано.
Міша, Міша, чуєш? Давай мені ти во, поясни за класичний трендовий рух, що то таке?
Блять. То ціна, коли поступово рухається в певному напрямку без різких стрибків, з помірними корекціями п'ятдесят сімдесят відсотків.
А що, що ти читаєш?
Потім якесь звуження проекції, імпульсивний трендовий рух і так далі. Насправді це все прям сама база, яку розуміють навіть такі хом'яки, як я. Але далі буде важче. Ну і так по чуть-чуть, по чуть-чуть вони разом вивчають тему за темою. Я тут теж з ними деколи в Діскорді сижу. Навіть мені самому було цікаво сидіти з пацанами і розбиратися в цьому всьому.
Коротше, пацани, не знаю, як вам, мені було цікаво. Міша, що ти скажеш?
Теж було цікаво.
То все ж ти скажеш.
І знаєте, по тому, хто як навчається, я вже бачу, хто буде хорошим трейдером. От найбільшу перспективу я бачу в Міші. По-перше, він виглядає найбільш зацікавленим в тому всьому, а по-друге, ну подивіться на нього. Вилитий трейдер.
Міша, чуєш, ти станеш трейдером, хорошим трейдером, кращим за, за всіх трейдерів в Україні, завдяки цьому чоловіку, який тут є, завдяки хом'яку.
Угу. Добре, я вірю йому і тобі.
І от настав той самий день. Перший урок пацанів з їхнім вчителем по трейдингу, хом'яком. І спочатку вони познайомились.
Давайте, можете знайомитися. <laughs> Ні, давайте я вас, я вас познайомлю, давайте, та, то буде правильно. Дивіться, це хом'як, отам справа в куточку. Він буде вчити вас трейдингу, і разом з ним ви станете справжніми трейдерами. Ти, Юра, ти, та... Що ви ржете?
Да, всім привіт.
Привіт.
Всіх дуже радий е, бачить, радий познайомитись.
Привіт.
Взагалі я знаю, що досвід є якийсь, да, в крипті. Тому зараз ми зробимо такий новий крок в цю сферу і підійдемо до цього всього більш просто професійно.
Потім хом'як пройшовся по базі і задав пацанам декілька питань, щоб перевірити їхній рівень знань по трейдингу.
Під час того, як ми будемо вивчати цей курс, треба відразу зрозуміти, що це, ну, не просто там якесь хобі, трейдинг – це реальна робота. Саме основне – це поетапно. Спочатку ми навчаємося, потім практикуємося, потім отримуємо досвід, і потім вже починається реальний результат. І ви просто відповідаєте, кожен по черзі. Ці питання тут вказані. От, наприклад, перше питання: як називаються трейдери, які грають на зниження вартості активу?
Ведмеді.
Good. Як, на вашу думку, називається система управління капіталом у трейдингу?
Money management.
Good. Сьоме питання: що таке кредитні плечі в трейдингу?
Е, тут друге.
Good.
Ну а далі сам урок. Розказував про висхідний тренд, коли і як правильно заходити в лонг чи в шорт в конкретних ситуаціях, показував це все на прикладі бітка, і вроді пацанам навіть було цікаво, сиділи уважно дивились. Я теж сидів там з пацанами і чесно, мені теж було цікаво це все слухати.
Дана свічка називається Dodge. Це так можна запам'ятати.
Вибачте, пане Хом'як, у мене питання, а та, та свічка якось пов'язана з монеткою Doge?
І
Доги?
От, от на даний момент, напевно, да.
Ясно, що це тільки перша тема, і, можливо, далі буде не так цікаво, трохи нудно, важко і так далі, але хто казав, що буде легко. Тому я собі далі буду біля пацанів так трохи тусуватися і, можливо, трохи щось теж та й навчусь.
А вже після уроку пацани пішли на кухню, щоб випити квасу з булочкою і обговорити урок по трейдингу.
Відкривати перші позиції пацанам, як на мене, ще трохи рано, і Хом'як казав, що це буде не дуже правильно, тому що пацани поки навчаються і, ну, поки ні. Ну, коротше, вони поки навчаються, а перші гроші будуть пробувати заробляти вже в другій частині, яка вийде вже дуже скоро, і чим більше лайків, тим швидше. А з вами був, як завжди, я, RDeni і пацани з села. До зустрічі!